Хто забив? Браво, Роман! Ваня приготувався. Ваня приготувався, якраз штрафна. Так. Подивимось. Ай! Діма дасть в ноги. І подав. Дуже гарна подача. А, тільки в руку.
Його гра в основі.
Міша внук.
Лучше.
Міша. Він...
Добре, добре, зароблений, це стратегічно хороший.
Ау! Перше. Ага.
І ширше,
Він не знає зараз. Ваня і вдаре. Гол!
Ха-ха, браво!
Браво!
Супер!
Єва!
Браво! Най не дернувся, блядь.
Нарешті!
Браво!
Не побачив.
Нарешті.
Ой, хорош. Спокій, спокій, ні, спокій, спокій, спокій.
Yes! Браво, Ванька! Браво!
Ти що, йобнутий?
Є! Є!
Да,
Та гол!
Ти що, йобнутий?
Є! Є!
Да,
Та гол!
Ти що, йобнутий? Є! Ти бачив, як малий голів? Хорош! Не руш!
Наприклад, вратарь.
Да, і все. Не ду- Та, блядь, та він малого.
Отак от. Палили вам матчі, а ти три, три тайма зіграв. Це взагалі три тайма і витримав дуже добре. І забив два гола. Ти просто вивів команду вперед. Чи ні? Чи я помиляюсь? <laughs> Чи я помиляюсь? Ні, ні.
Вивів вперед і віддав.
І тепер уже з таким же ми йдемо. Великим рахунком. <laughs>